Привіт усім! Ви не помітили, що останнім часом від Польщі дуже багато претензій до України? Остання заява прем'єр-міністра Польщі Моравецького, що Зеленському не варто так сильно дружити чи там надіятися на Німеччину, нехай згадує, нехай пам'ятає, що Польща зробила для України. Сьогодні ми про це поговоримо, і я дуже рекомендую додивитися до кінця, підтримати це відео і не забудьте підписатися та увімкнути дзвіночок, щоб не пропустити наступні важливі новини з Польщі, кордону та Європи. А в описі під відео є посилання на мою телеграм-групу «Актуально про Польщу». Там можна задати питання і отримати на нього відповідь. Що ж прем'єр-міністр Польщі говорить? Я розумію, що він зараз думає, що у нього буде тісний союз з Німеччиною. Я вас попереджаю, німці завжди будуть хотіти спілкуватися з росіянами через голови центральноєвропейських держав. Саме Польща прийняла кілька мільйонів українців під своїм дахом, саме поляки прийняли українців, саме ми найбільше допомогли в той час, коли німці хотіли відправити 5 тисяч касок до Києва в облозі. Про це варто не забувати, президент Зеленський. Також прем'єр-міністр знову нагадав про зернові баталії і сказав, що Польща і далі буде підтримувати свого виробника, свого підприємства, свого сільськогосподарського виробника, і їй байдуже на те, що інші будуть там говорити. Бо коли йдеться про інтереси польського фермера, ми не будемо питати думки нікого в Берліні чи Брюсселі. Ми діємо на благо польського сільського господарства. Ми будемо захищати польське сільське господарство від українських агроолігархів. Я не знаю, можливо, в Моравецького якась особиста неприязнь до Зеленського, чи що йому так, може хтось йому щось поробив, що в нього якось кардинально змінилася думка. Буквально ще місяці 3-4 тому ніякого негативу, все було добре, все було ок, а тут щось підмінили прем'єр-міністра, щось все стало погано, недобре, купа претензій, купа якихось звинувачень. Можливо, треба сісти рівно на одне місце, випити чайочку теплого і заспокоїтись. Мені здається, що нічого критичного в відносинах між Польщею та Україною немає. І як з одної, так і з другої сторони є певні непорозуміння. Я б не сказав, що це якась проблема велика, яка зараз в даний момент ще й вирішується. І я думаю, що вона вирішиться. І чомусь зараз прем'єр-міністр Польщі Моравецький підстрибує вище голови і щось намагається комусь доказати. Також ще одна претензія до української сторони, чому Польщу не запросили на міжнародний форум оборонної промисловості. Тут же теж цілий міністр заявляє, що таке, чому так. Чергове зіткнення між Варшавою і Києвом. Цього разу йшлося про український міжнародний форум оборонної промисловості за участю західних компаній, але без участі польських, заявив міністр державних активів Яцек Сасін. Але українська сторона зовсім по-іншому Це бачить і зовсім по-іншому на це відповідає. Посол України у Варшаві Василь Зварич заявляє, що Польща серед перших отримала запрошення на форум оборонних індустрій, що проходив у Києві минулої п'ятниці, але не взяла участь в ньому. В інтерв'ю Зварич сказав, це питання до польської сторони, тому що Польща однією з перших отримала запрошення на подію, відповів посол. Це суверенне рішення кожної країни, ми надсилаємо запрошення, а країна вирішує, чи приймати його, чи ні, виходячи зі своїх інтересів. Тож ми поважаємо такі рішення, але це не причина звинувачувати Україну в тому, що Польща не була присутня. Як бачимо, Польща отримала запрошення, але вона проігнорувала його. Але, як бачимо, наша сторона говорить, що запрошення було вручено, ми їх запросили, вони не приїхали. Чому ображаєтесь? Невідомо. Шукаєте в носі волосся. Ну, якось так. Я взагалі не розумію, для чого ті всі проблеми так, знаєте, бурно обговорювати. Тут прем'єр-міністр заявляє, що все недобре, все не так, щось йому українці зробили, Україна не то робить. Для чого це все? Ну, є одне пояснення, не знаю, чи це вагомий аргумент, це вибори. Перед виборами всі хочуть, знаєте, на собі рвати одяг, як вони стараються і намагаються допомогти і підтримати свій народ. Що вони за своїх воду, вогонь і куди би там не послали. Ну, це моя думка, я не знаю, можливо, я помиляюся, але ще раз говорю, подивіться, що було 3-4 місяці тому. Ніяких проблем нікого не було, нічого не було. Як тільки почалася передвиборча кампанія, зразу проблеми, негаразди, якісь недорозуміння, якісь звинувачення, як людей підмінили. І це все бачать поляки. Звичайно, що негативна сторона залишається і негатив потім переноситься на звичайних людей. Це все бачать як по телебаченні, так і по радіо, так і в інтернеті. Інтерв'ю, де якісь звинувачення незрозумілі, там не запросили, там не приїхали, там десь хтось щось не то сказав. Чесне слово, як малі діти в пісочниці бавляться, і той в того забрав лопатку, і все, крик, плач. Ще раз говорю, на мою думку, це все передвиборча агітація, це все перетягування одіяла на себе, що ми такі красиві, ми такі класні, ми тут зі всіма все так, ну, порішаємо, ми тільки вирішуємо ті питання, тільки ми вирішуємо ті питання, всі інші нас мають слухати. От ми така провладна партія, і ми хочемо, щоб було тільки так. Вони хочуть по-іншому, вони недобрі, вони погані, ми з ними не дружимо. Ті хочуть ще якось, теж не гаразд, нам так не підходить, ми хочемо так, як ми хочемо. Звичайно, ви можете не погодитись, в коментарях напишіть, що ви про це думаєте, але ну, мені так здається. Я от читаю останні новини, ну реально нервуюся кожен день через те, що там десь хтось щось заявив, що щось там Україна не зробила, щось там Україна не то сказала, щось там якийсь політик не так сказав, подивився не в ту сторону, перейшов коло, не знаю, перейшов дорогу не в потрібному місці.
Виглядає, чесно, по-дурному. Це якісь такі дрібні проблеми з тим, що в нас взагалі в Україні відбувається. Війна, смерть, вбивства, постріли, ракети, літаки. Ну, проблема набагато ширша. Тут їм щось не сподобалось, бо їх не запросили. Ну, та не запросили, ну то і слава Богу, відпочили собі вдома. А якщо запросили, то чому ви не приїхали? Наша сторона каже, що запросили. Дружимо з німцями? Не дружіть з німцями. Я вважаю, що це неправильний підхід до проблеми. Ми як з Польщею, так і з німцями дружимо. В Польщі мільйон українських біженців, які були змушені втікати, і в Німеччині мільйон українських біженців. То тепер що? Ми дружимо тільки з Польщею, а з Німеччиною ні? Чому? Однакові відносини як з тими, так і з тими країнами. Однакове відношення як і з Польщею, так і з Німеччиною, так і з Англією, і з Америкою. Зі всіма дружимо, зі всіма хочемо спілкуватися, торгувати, вирішувати питання, проблеми. Друзі, поділіться своїми думками в коментарях. Буде цікаво почитати. З вами я завжди Саша Матвеєв. Слава Україні! Дякую всім, хто нам допомагає. Україна 100% переможе.